Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Сьогодні чудовий день для освідчень у любові. Вітаю вас із Днем Святого Валентина. Сьогодні по всьому світі поширюються освідчення в коханні, і одне з них чекає на вас. Прийміть листа любові від Всемогутнього Бога. Цей лист написаний особисто для вас. Дитино моя, ти можеш не знати мене, але я знаю про тебе все. Я знаю, коли ти сідаєш і коли встаєш. Мені відомі всі твої шляхи, навіть волосся на твоїй голові пораховане мною. Все тому, що ти створений за моїм образом та подобою. У мені ти живеш, рухаєшся та існуєш. Ти моє насліддя, моя спадщина. Я знав тебе ще задовго до того, як ти був зачатий. Я обрав тебе, коли планував усе творіння. Твоя поява на світ не випадкова. Усі твої дні записані у моїй книзі. Я визначив точний час твого народження та місце, де ти житимеш. Ти чудово й дивно створений. Я зіткав тебе в животі твоєї матері. Я зустрічав тебе у той день, коли ти народився. Мій образ спотворили ті люди, які не знають мене. Але я не відсторонився і я не гніваюсь. Я досконале вираження любові, і моє бажання осипати тебе своєю любов'ю просто тому, що ти моя дитина, а я твій батько. Я пропоную тобі більше, ніж будь-коли міг би запропонувати тобі твій земний батько, тому що я є досконалим батьком. Кожен добрий дар, який ти отримуєш, виходить із моєї руки. Я твій годувальник і задовольняю усі твої потреби. Мої плани на твоє майбутнє завжди сповнені надії, тому що я люблю тебе вічною любов'ю. Я постійно думаю про тебе. Мої думки про тебе неможливо порахувати, їх стільки ж, скільки піщинок на морському березі. І я радію про тебе зі співом. Я ніколи не перестану робити тобі добро, адже ти мій скарб. Я хочу утвердити тебе всім серцем моїм і всією душею моєю, і показати тобі великі та чудові речі. Якщо ти шукатимеш мене всім серцем, то знайдеш. Полюби мене, і я виконаю всі бажання твого серця, тому що саме я вклав у твоє серце ці бажання. Я здатний зробити для тебе більше, ніж ти можеш уявити.
Адже я твій найбільший помічник та підтримка. І я батько, який втішає тебе у всіх твоїх бідах. Коли ти журишся серцем, я поряд з тобою. Як пастир носить мале ягня на своїх руках, так і я міцно тримаю тебе поруч зі своїм серцем. Одного разу я зітру всі сльози з твоїх очей і заберу весь біль, якого ти зазнав на цій землі. Я твій батько, і я люблю тебе так само, як свого сина Ісуса. Адже в Ісусі проявляється моя любов до тебе. Він є точним відтворенням моєї сутності. Він прийшов, щоб показати, що я за тебе, а не проти. Він прийшов, щоб сказати тобі, що я не веду облік твоїм гріхам. Ісус помер, щоб ти і я могли примиритися. Його смерть стала найвищим виявленням моєї любові до тебе. Я відмовився від усього, що люблю, щоб знайти твою любов. Якщо ти приймаєш дар мого Сина Ісуса, ти приймаєш мене, і ніщо, і ніколи більше не розлучить тебе з моєю любов'ю. Повертайся додому, і я влаштую найбільшу вечірку, яку коли-небудь бачили небеса. Я завжди був батьком і завжди буду батьком. Моє питання в тому, чи станеш ти моєю дитиною. Я чекаю на тебе. З любов'ю, твій тато, всемогутній Бог. Ніхто не любить вас більше, ніж він. Моя молитва сьогодні. Господи, я вірю. Дякую тобі. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.